Знаєте, іноді найцікавіші історії ховаються не у величезних архівах чи товстелезних книжках. Іноді для цього достатньо одного єдиного трохи пожовклого аркуша паперу. Тож давайте разом зануримось в одну таку знахідку і подивимось, який цілий світ вона може нам відкрити.
Ось, погляньте на це. На перший погляд, що тут такого? Якийсь офіційний запис із минулого, сторінка з каліграфічним почерком, якісь печатки. Але що, як це насправді справжня капсула часу? Яку таємницю вона може нам розповісти?
Перш ніж ми познайомимося з головними героями нашої історії, давайте все-таки розберемося, з чим саме ми маємо справу. Бо цей документ – це наш ключ до розуміння всього, що відбувалося того далекого квітневого дня.
Отже, це протокол. А що це означає? А те, що це не чиїсь там спогади чи приватний лист. Ні, це офіційний документ, який фіксує якусь важливу подію з максимальною точністю, яка тільки була можлива на той час. Це, можна сказати, наш найнадійніший свідок минулого.
І цей наш свідок говорить про дуже конкретні речі. Ми точно знаємо, що 10 квітня 1907 року в Шебутинецькому народному училищі відбувався випускний іспит, і за ним спостерігала ціла екзамінаційна комісія. Тобто в нас є час, є місце і є подія. Не вистачає тільки головних дійових осіб. А ось тут, знаєте, історія стає по-справжньому живою. Тому що за цими сухими офіційними рядками ховаються долі звичайних хлопців. Хлопців, для яких цей день був, ну, можливо, одним із найважливіших у їхньому тоді ще зовсім юному житті.
Спробуймо на мить уявити їхнє хвилювання того ранку, як вони заходили до класу, щоб показати все, чого їх навчили. Ну що ж, давайте нарешті познайомимось з ними і дізнаємося їхні імена.
Ось вони: Тимофій Базилюк, Никифор Гурмеза, Олексій Горбан, Михайло Колодач, Данило Мазур, Іван Пержул та Онуфрій Козак. Сім імен, сім юних життів, зафіксованих в одному єдиному протоколі. А ось що тут справді вражає. Погляньте, як ці імена виведені рукою писаря. Кожна літера, кожен розчерк пера – це ж справжній дотик епохи. І це перетворює звичайний список на щось дуже особисте, майже інтимне.
Ну, іспит – це завжди напруга. Але як і будь-яка подія, де є люди, тут знайшлося місце не лише для хвилювання. Тут є і свої маленькі історії. Історії успіху і одна таємнича відсутність.
Так що ж вони складали? Набір предметів, треба сказати, дуже показовий для того часу. Закон Божий, читання, письмо та арифметика. Це дає нам чітке уявлення про те, що вважалося основою тодішньої початкової освіти, тобто духовне виховання і базові практичні навички.
А ось і результати. І знаєте, серед учнів були справжні зірки. Тимофій Базилюк та Данило Мазур склали абсолютно всі предмети на відмінно, на п'ятірку. Але тут є і своя маленька загадка. Учень на ім'я Михайло Сливка на іспит просто не прийшов. Чому? Може, захворів? Чи сталося щось інше? Документ мовчить, і це залишає нам простір для роздумів.
І ось як це виглядає в оригіналі. Подивіться, ми бачимо цілий рядок п'ятілок навпроти імен Базилюка та Мазура. А біля прізвища Сливки лаконічна позначка писаря «не явився». Дві маленькі долі, розказані цифрами та одним словом.
Гаразд. Ми знаємо імена, знаємо результати, але де саме все це відбувалося? Який вигляд мала та кімната? Давайте спробуємо перенестися до самої будівлі училища, щоб наша картина минулого стала повною.
Виявляється, саме училище на момент нашого іспиту було ще досить новим. Його відкрили лише наприкінці 1903 року, а всього через 4 роки після іспиту його будівлю увічнив на фотографії місцевий хотинський фотограф Т. Струтинський.
І це, до речі, була не якась там пристосована хата. Ні, школу збудували за спеціальним типовим проектом. Всередині була простора, класна кімната, а також квартира для вчителя з кухнею. Уявіть собі, це був справжній освітній центр села.
А ось і вона, та сама будівля. Завдяки тим фотографіям 1911 року ми можемо побачити цю школу на власні очі. Уявіть собі, саме в цих стінах Тимофій і Данило отримували свої п'ятірки, а на Онуфрія, Івана та інших чекала сувора екзаменаційна комісія. Тепер наша історія має не лише імена, а й, так би мовити, обличчя. Обличчя будівлі, де все це відбувалося.
От і подумаємо, ми почали з одного єдиного аркуша паперу. А в результаті що ми маємо? Ми реконструювали цілу подію, дізнались імена учнів, побачили їхні успіхи, зазирнули до їхньої класної кімнати і навіть побачили саму школу. І ця історія, мабуть, найкраще доводить, що архіви – це не просто сховища старих паперів. Це сховища людських життів. Буквально з одного протоколу перед нами постає цілий світ, невелика громада, її діти та їхні сподівання на майбутнє, зафіксовані в оцінках з арифметики та письма.
І це, знаєте, змушує задуматись, скільки ще таких історій про успіхи, невдачі, мрії та сподівання просто приховано в архівах, на пожовклих сторінках, які чекають, щоб їх нарешті хтось прочитав. Історія насправді набагато ближче, ніж нам іноді здається. Треба просто придивитися.